Гідроелектростанції на річці Латориця. І про неї розкаже головний інженер проекту Крока Валерій.
Добрий день. Дозвольте представити вам перспективи влаштування в місті Мукачева каскаду з двох міні-ГЕС. Як відомо, в Україні є шалений гідропотенціал. З історії відомо, що в кінці минулого століття, в 60-х роках, на території України діяло близько тисячі станцій з сумарною потужністю 1500 МВт. На даний момент, по даних інвентаризації, в Україні діє 100 станцій, 49 з яких були залишені з радянських часів, решта нові. Завдяки географічному положенню Закарпатська область має саме великий гідропотенціал по Україні. На території області тече 9,5 тисяч річок. Завдяки тому, що місто Мукачево знаходиться на річці Латориця, яка теж має значний гідропотенціал, розглянута можливість влаштування на території міста каскаду з двох міні-ГЕС. На екрані зображено ситуаційну схему, де розташовуються станції на території міста. Перша станція знаходиться на початку міста, де річка Латориця втікає в місто. Друга станція знаходиться на витоці річки з міста. При влаштуванні даного каскаду ГЕС на території міста влаштовується відкрита водойма водосховища. Це дає значні переваги для туристичних моментів, влаштування рекреаційних зон, відновлення видів спорту, що зв'язані з водою. Дані станції будуть руслового типу. Потужність кожної станції близько 600 кВт. В рік кожна станція буде виробляти орієнтовно 3,5 мільйон кВт годин. При проєктуванні було розглянуто основні аспекти, від яких виходило розташування станції. Це перше, це боротьба з паводками в комплексі з протипаводковими спорудами, які вже є в місті Мукачево. При влаштуванні станцій паводки будуть проходити більш м'яко та можна буде контролювати незначні паводки води, тобто акумуляція води в водосховищі та з поступовим спуском надлишку води вниз, тобто оптимізувати пропуск паводків. Другий аспект – енергетичний та комплексне використання водосховища. Тобто на водосховище, як я говорив, вже можна влаштувати рекреаційні зони, водозабори та забір технічної води.
На екрані зображена верхня станція, перша, яка буде розташована по каскаду. Дана станція руслового типу, як я говорив. При проєктуванні даної станції виходили з того, що станція буде обладнана новітніми європейськими обладнаннями, такими як гідроагрегати фірми Цинк, Мавел, Вассеркрафт. Станція передбачається, що робота її буде повністю автоматична, тобто без персоналу. Персонал буде тільки для обслуговування гідротехнічних споруд. Основною проблемою, скажімо, гірських річок є те, що дуже багато побутового сміття в цих річках. Тому дані станції обладнані сміттєочисними машинами. Я вернусь до них трошки пізніше, це на останньому слайді. Тобто дана компоновка була визначена тим, щоб максимально оптимізувати пропуск паводків та зменшити гідродинамічне навантаження на міст, який знаходиться нижче по течії. Зверху орієнтовне зображення перерізу, як буде виглядати станція з європейським обладнанням. Це зображення другої по каскаді станції. Як видно, дана станція створює водосховище, яке знаходиться в межах дамба валування, що зараз влаштовані по берегах. Тобто водосховище, що буде створене при цьому, воно буде практично відповідати тим зонам затоплення, що є зараз у природньому стані. Дані станції дають ще які плюси, тобто будуть додаткові перехідні містки пішоходів, тобто з берега на берег, це розвантаження інженерних, скажімо, комунікацій, від мостів можна буде прокладати комунікації і по греблі вздовж перехідного місточка. При проєктуванні виходимо з того, що буде застосований найкращий досвід Європи, щоб влаштувати і обладнання, і принцип роботи цих станцій. Тут показано основні аспекти, скажімо, європейського обладнання. Тобто зображення автоматичної сміттєочисної машини, яка забирає мусор з водопровідного тракту. Чим це хорошо, що вона автоматична? Тим, що побутовий мусор, який зараз іде по річці, він буде забиратися на першій станції і утилізуватися. Тобто водосховище на території міста буде чисте від сміття. Це перший аспект. Друге, що під час паводків це буде основна зона, де буде збиратися побутовий мусор, корчехід і наноси, які пізніше будуть утилізуватися. Тобто водосховище буде чисте.
Також зображено європейське обладнання для водозливних гребель. Оскільки в даному регіоні паводки це несуть великі ризики для там економіки, соціальних аспектів, то можливо влаштування переливних затворів, що в верхньому кутку зображені, це затвори автоматичної дії. Тобто при проходженні паводків перевищення води над певним рівнем, ці затвори автоматично відкриваються і без участі людей відкривають прольоти, тобто пропускають воду нижче по течії. Як резюме можна сказати, що влаштування станції це дають значні перспективи для міста, тобто енергетичне, туристичний аспект, того, що є вже водосховище, є рекреаційні зони. І третє – це соціально-економічне, тобто це забір технічної води, тобто для підприємств хорошо, таким чином. Дякую за увагу. Якщо нема питань, дякую.